Завтра буде дуже цікавий випуск на відеоканалі у нас в YouTube, де ми будемо підводити підсумки року. Адже на календарі вже грудень місяць і рік цей завершується. Ми можемо порахувати, скільки автомобілів було привезено і скільки із них було замовлено клієнтами для себе. І скласти певну статистику із топ автомобілів, які замовляються із штатів. Топ ліквідних автомобілів, топ автомобілів, які набирають популярність, топ автомобілів, які були популярними та втрачають популярність. Все це буде завтра в деталях розглянуто на відеоролику і буде надзвичайно цікаво. Адже вже останній місяць почався, замовлення вже також зроблені, потихеньку підбираємо і в процесі, але суттєвих змін на фоні року уже не відбудеться. Тому не пропустіть, буде цікаво.